Прихильників руського міра на Хмельниччині досі забагато. Про це та більше поговоримо протягом наступних 5 хвилин. Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. Учорашню активність ворожої авіації речник Повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат пояснює збільшенням кількості тренувальних польотів росіян. Ворожий льотний склад потребує підтримання навичок. Крім того, польоти ворожої авіації можуть бути пов'язані з навчанням молодих льотчиків. Але така ситуація не означає, що можна нехтувати повітряною тривогою, адже ймовірність ракетної чи авіаційної атаки на всій території країни залишається високою. Бережіть себе. У Хмельницькому районі буде гучно. Сьогодні з 12 до 15 планують знищувати вибухонебезпечні предмети на колишньому військовому полігоні в місті Старокостянтинів. Зберігайте спокій, все під контролем. Служба безпеки України викрила двох прихильників руського міра на Хмельниччині. Перша зрадниця – уродженка Росії, яка майже 30 років мешкає у Хмельницькому. Вона є затятою прихильницею так званої спецоперації у російських соцмережах. Звинувачує Україну у початку війни, підтримує незаконні збройні формування та співчуває російським солдатам. Інший колаборант – це мешканець обласного центру, який систематично розповсюджує у однокласниках матеріали, які дискримінують військово-політичне керівництво нашої держави, а також заперечує збройну агресію Росії проти України. Обом фігурантам повідомлено про підозру. Центр для переселенців відкрили у Солобківцях. Гірська міська військова цивільна адміністрація Сєвєродонецького району Луганської області буде опікуватися цим шелтером. Профінансували проєкт небайдужі громадяни Естонії, які підтримують Україну донатами. Центр для переселенців облаштували у приміщенні колишньої поліклініки. Там обладнали 10 кімнат – кухню, пральню, душові та санвузли. На момент відкриття закладу там вже можуть проживати 18 осіб. Про це повідомляють у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. А в майбутньому центр прихистить 30 людей. Дорожньо-транспортна пригода у Шепетівці. 58-річний місцевий житель за кермом ВАЗ наїхав на 26-річну жінку, яка перетинала дорогу по пішохідному переходу. Внаслідок ДТП жінка отримала тілесні ушкодження і була госпіталізована до травматологічного відділення Шепетівської багатопрофільної лікарні. Слідчі Шепетівського райуправління поліції відкрили кримінальне провадження і наразі встановлюють усі обставини події.
Укрпошта випускає нову марку до Дня Незалежності України «Україна мати». Про це генеральний директор акціонерного товариства повідомив у соціальних мережах. У випуску також є конверт «Перший день», листівки та магніт «Україна мати». Марка створена українською художницею Зінаїдою Кубер. Передзамовлення вже можна зробити, а придбати у відділеннях марку ви можете вже з 24 серпня. Сьогодні для діток Гуфі-центр підготував цікавий майстер-клас. Учасникам пропонують розмальовувати футболки за допомогою спеціального фломастера. З вас однотонні футболки, які хочете прикрасити, а з Гуфі-центру решта матеріалів, зазначають фахівці. Розпочнеться захід о 14-й з туру по центру, а пізніше учасники перемістяться на галявину, де й проведуть майстер-клас. Обов'язкова попередня реєстрація. Дякуємо Збройним силам України за день та можливість жити і працювати далі. Працювати задля майбутнього та нашої перемоги. Не забувайте підтримувати наших захисників. Маленький донат – це важливо. Мирного дня. Слава Україні!